В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував нещодавню заяву Папи Римського Франциска про те, що Київ повинен мати сміливість, аби підняти білий прапор та припинити бойові дії. Дипломат заявив, що у нас лише синьо-жовтий прапор. За словами Кулеби, найсильнішим є той, хто стає на бік добра, а не намагається зрівняти обидві сторони та назвати це переговорами. Про це глава зовнішньополітичного відомства написав в соцмережі Ікс. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн на зв'язку, Артем Рудомьоткін, політолог. Артеме, здрастуйте.
Вітаю.
Є реакція Дмитра Кулеби і є реакція українського президента. Цитую. Коли російське зло двадцять четвертого лютого розпочало цю війну, усі українці стали на захист. Християни, мусульмани, юдеї – всі. І я дякую кожному українському капелану, які з армією в силах оборони. Там, на передовій. Захищають життя і людяність, підтримують і молитвою, і розмовою, і справою. Ось що таке церква з людьми. А не за дві з половиною тисячі кілометрів десь там займатися віртуальним посередництвом між тим, хто хоче жити, і тим, хто хоче тебе знищити. Артеме, про що для вас всі ці заяви?
Ну, по-перше, хочу сказати, що особисто я повністю підтримую ці заяви і Дмитра Кулеби стосовно того, що в Україні є лише один прапор, це синьо-жовтий, і стосовно заяви Володимира Зеленського. А, по-перше, це заяви сторони з позиції сили, а не про не програшної сторони і взагалі не тої сторони, яка має намір а, програти. Це по-перше. По-друге, я, звичайно, розумію, що дуже багато людей, які вже втомились від війни, і це не лише а, за кордоном, але і а, всередині країни також є люди, які втомились, хоча а, здебільшого втомились якраз чомусь ті, які <clears throat> найбільше захищені від цього або не приймають будь-якої участі або волонтерської, або іншої а, у тому, щоб Україна якнайшвидше а, от, здобула перемогу. А, тому, звичайно, що з, також до цього можна ставитись як До тих висловлювань, коли можна казати, що ці рішення або ці висловлювання повинні там оцінювати або коментувати, або про, проголошувати військові, які знаходяться на лінії розмежування. Все це є, все це розумію, але а, щодо цього хочу і та повинен сказати, що всі ті, хто кажуть, що м, це повинні вирішувати військові, казати військові, або а, особисто, коли там люди полюбляють, особливо в нас, а що ти зробив для цього, а ти там не, не знаходишся на лінії зіткнення, тому давай ти не будеш там висловлювати щодо того, потрібно продовжувати чи не потрібно продовжувати. Тут є дуже велика помилка, і вона також стосується заяви Папи Римського. А саме вона полягає в тому, що уявімо, просто от ми змоделюємо ситуацію, що роблять, як запропонував Папа Римський, підіймається якийсь там умовний <clears throat> білий прапор, і конфлікт просто от зупиняється на тому, на тих територіях, на яких там кожна зі сторон знаходиться. А, але якщо це відбувається, то ми знову ж таки підписуємось у тому, що ми не вчимо уроки історії, тому що вже таке було у чотирнадцятому році, вже були і Мінськ, і інші домовленості, ми бачимо, до чого вони призвели. Тобто заморозка зараз конфлікту, або, або, як то кажуть, білий прапор, сміливість визнати там поразку чи ще щось, це лише надасть можливість Росії а, та її а, військам, її керівництву зібрати нові сили для того, щоб через деякий час, два, три, чотири роки, тут питання не в тривалості часу, а в питанні лише коли це відбудеться, для того, щоб завдати знову удари і а, намагатись просунутись далі. Все. А більше того, ці заяви показують, що Україна не готова і не буде здаватись, і ці, ця позиція як у українців, які дійсно боронять Україну, які дійсно а, намагаються та роблять усе для того, щоб пришвидшити перемогу, вони не змінюються з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а у деяких і з чотирнадцятого року, які дотримуються таких самих позицій. А, ще хотів би додати інше, а, знову ж таки, посилаючись на заяву Папу Франциска, дуже цікаво, що б він казав, коли війна була б на території Італії і частину території Італії було б захоплено.
військовим шляхом насильницько було б захоплення. Чи підтримував би він також позицію того, що потрібно підняти білий прапор а, та здатись та припинити будь-які там намагання повернути свої території або повернути людей, або ще щось?
Пропоную нагадати пояснення прес-служби Ватикану, що Папа Римський Франциск мав намір, цитую, закликати до припинення вогню та відновити сміливість переговорів, але не мав на увазі капітуляцію. Чи бажає Ватикан бути посередником між Росією та Україною?
А, знаєте, я думаю, що посередників буде, і якщо а, Україна зголоситься на перемовини, то посередників буде дуже багато, усі вони будуть а, намагатись там, а, умовно кажучи, посередники будуть а, вистроюватись у чергу для того, щоб стати цими посередниками, тому що, як ми знаємо, у будь-якому конфлікті а, сторона, яка є посередником, вона в тому числі найбільше виграє від а, своєї участі, від своєї ролі. А, тому, знову ж таки, тут потрібно ще дивитися, що такі заяви, вони стосуються і, в першу чергу, для свого внутрішнього а, виборця, це з однієї сторони, а друге, вони, а, перш за все, а, переслідують власні інтереси. Маю на увазі під власними, маю на увазі інтереси тієї держави, від якої це а, пролунало. А, це все дуже добре, але ми повинні а, визнати той факт, що наразі, а, незважаючи на всі ті жахіття, які відбуваються, через що проходить Україна, на заклики Україну і на попередження, що а, від перемовин зараз нічого не зміниться, а, на жаль, дуже багато європейських політиків, і не тільки європейських, вони цього не розуміють. А, але в першу чергу, чому я кажу про європейських, тому що а, потроху а, накаляється ситуація у так називаємо, так, так називаємому Сувалкському коридорі. А, якщо ми пам'ятаємо, а, деякий час назад завдяки ребам було вимкнено, російським ребам, ребам було вимкнено мережу зв'язку у, над, над територією Польщі, а Сувалкський коридор, він проходить між е, Білоруссю та Калінінградською областю Росії і межує з, зі странами Прибалтики з однієї сторони та Польщею з іншої сторони. І вже неоднократно оголошувалось в тому, що Росія може у цьому напрямку рухатись. І незважаючи на те, що відбувається в Україні, європейські, незважаючи на заклики, на попередження щодо того, що також така ж ситуація може бути і стосовно Сувалкського коридору, європейські політики досі намагаються закривати очі на те, що відбувається, і навіть е, намагаються закликати до перемовин замість того, щоб зайняти позицію е, сили, щоб примусити Росію зупинитись і примусити Росію піти на перемовини після того, як вона виведе свої війська, і вже обговорювати те, як Росія повинна співіснувати з іншими країнами після її поразки.
Артеме, яка роль і підтримка сторін Ватикану в російсько-українській війні?
А, повторіть, будь ласка, яка роль і що?
І підтримка сторін Ватикану в російсько-українській війні?
Ватикан з перших е, днів війни, вони на самому початку, і Папа Римський у тому числі, закликали до миру, е, вони проводили е, молитви щодо цього, але незважаючи на це, за весь час війни е, Папа Римський так і не приїхав до України. Тому, знаєте, тут я повністю погоджуюсь з виразом президента щодо того, що знаходитись там за дві тисячі кілометрів від бойових дій та закликати до якихось там перемовин чи чогось, це дуже зручно, це дуже легко, але ось коли ти приїдеш в Україну, на власні очі побачиш, що відбувається, особливо, як ми вже неоднократно бувало, коли там європейські політики приїжджали, навіть останній приклад у нас в Одесі, коли грецька дипломатична місія була в Одесі, коли було влучання і удар балістичними ракетами. Я певен, що у дуже багатьох політиків, у дуже багатьох керівників країн після такого, після пережиття такого, після побаченого від наслідків діяльності Росії, думка може дуже сильно змінюватись. І навіть те, що сьогодні вночі український фільм здобув Оскар, який показує життя у Маріуполі, це так само, я сподіваюся, що стане ну, тим інструментом, який допоможе для дуже багатьох політиків європейських або керівників держав трохи змінити або посилити, змінити свою думку або посилити свій вплив на інших для того, щоб допомагали Україні, і таких закликів щодо перемовин не буде. Особливо це дуже Цікаво чути щодо перемовин, щодо того, про, про необхідність припинення бойових дій, особливо від кандидата в президенти Трампа, зважаючи на те, що в Америці є такий дуже поширений вислів, особливо серед силових структур, що з терористами не ведеться ніякі, з терористами не ведуться ніякі перемовини. А сам керівник країни наголошує на цьому, незважаючи навіть на те, що вже є рішення Міжнародного суду щодо деяких е, людей е, вищого керівництва військового е, щодо арештів, незважаючи на те, що дуже багато країн визнали ці дії терористичними, Росію країною спонсором тероризму та все інше, досі ще хтось намагається закликати до перемовин. Окрім того, як це гра на аудиторію, на власну аудиторію і підігравання Росії, ну, по-іншому якось це назвати неможливо.
Наостанок, російська сторона в своїх офіційних соцмережах теж публікувала інформацію про заяву Франциска і реакцію України. Який це має ефект в Російській Федерації заяви з Ватикану?
Е, Російська Федерація, ну, давайте будемо як е, це вже не є такою як країною демократичною, це загальний механізм пропаганди не тільки власного населення, але й навіть на є намагання і були намагання просування власної пропаганди на населення інших країн. Явний приклад тому російський канал, який транслювався у дуже багатьох країнах, Russia Today. Тому будь-які такі заяви, такі заяви будуть перекручуватись і подаватись у вигідному для Росії сенсі. Най, най, найлегше, що можна привести, який приклад можна привести або як це зробити, дуже багато людей, скоріш по-іншому, а мізерна кількість людей, яка розуміє італійську мову або будь-яку іншу, окрім російської. А, тому для них достатньо показати обличчя Папи Римського, а, який щось на фоні каже, а перекладач буде доносити до аудиторії необхідні а, меседжі для російської влади. І від цього а, населення Росії, воно не буде критично мислити або там а, оцінювати або навіть, як, як це правильно сказати, передбачати те, що може бути інший переклад від того, що там кажеться. Тому що, знову ж таки, <coughs> дуже багата кількість людей навіть не знає інших, іншої мови, окрім, окрім російської. Саме тому ось такі меседжі, вони дуже сильно і активно працюють на пропагандистську машину. Знову ж таки, це можна і, і я здебільшого, я впевнений, що здебільшого це подається як ось дивіться, навіть інші вже, вже кажуть, що Україні потрібно йти на перемовини, ми готові, а ось українці, ось ці нацисти та все інше, вони цього не роблять. Тому ми робимо правильно, ми робимо правильну справу, ми на стороні там добра та світла. Для своєї власної аудиторії вони стовідсотково таку, такий самий меседж вони продають.
Артеме, дякую вам за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість, долучились до ефіру. АРТЕМ РУДОМЬОТКІН був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.